Соседей привалило, соседа.
Первый звук был, а потом второй, как дал.
Місцеві жителі допомагають поліцейським та рятувальникам дістати з-під завалів свого п'ятдесятидворічного сусіда. У його будинок о десятій ранку влучила російська авіабомба.
Попала в цивільний будинок, був під завалами цивільний. Ми його відкопали, зараз будемо доставляти до лікарні.
Чоловіка на ношах поліцейські парамедики несуть до автівки. Дорогою до лікарні телефонують до його дружини.
Це парамедик Сізов Олег. Там був приліт в ваш будинок. Забрали вашого чоловіка, він живий. Зараз доставляємо до лікарні.
Рука?
Да, забій. О, о, дрібні царапини на спині з правого боку.
Ага.
Мне позвонили, уже сказали, что забрали его в больницу, что в наш дом был прилет.
Кис, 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 кис. Где так вроде мявкає, я не пойму я.
Близько десятої сорока російський безпілотник влучив у п'ятиповерхівку у Дружківці.
Це фрагмент двигуна.
Внаслідок влучання загорілась квартира на п'ятому поверсі. Рятувальники загасили вогонь. Близько опівдня росіяни втретє атакували місто безпілотником, поцілили по автозаправній станції. Поранень зазнала тридцятишестирічна жінка, повідомила на своєму сайті поліція Донеччини. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.